Вітаю гості і підписники мого каналу. Хочу вас сьогодні познайомити з рецептом неймовірно смачного бограча в виконанні наших рідних сватів з Ужгорода. Ірочка, дякую, що поділилася вашим рецептом. А тепер велком до перегляду.
Сюди треба чіпляти, щоб воно було. Знаєш? Опускай. Все, супер. Не горить? Ні. Супер, потихеньку. Ну, все, він уже такий файний, файний.
Втомиться така. Ой.
Кладу перець, але треба його зразу швидко перемішувати, щоб він не підгорів.
Дай ложку, ложку дай.
Любить багато перцю. Черво... Це паприка. Це паприка чи паприка.
Ух ти, клас.
Так. Так.
Ай, смачно.
Тепер давайте сюди. Так. Все, все.
Кого?
Воно о, треба швидко, щоб е, червона паприка не підгоріла.
Не згоріла, да?
Так. Тепер кладемо сюди. Тепер кладемо сюди рульку. Зараз вона почне обжарюватися. Ні, не горить, запаху нема такого, тому має бути кострик помірний. Помірний кострик.
Я сняла.
Так, спочатку це кладемо. Заливаємо гарячої води. Я кип'яток зразу заливаю, щоб було швидше. Тепер воно буде тушитися. Спочатку це. Зараз я ще буду. Ми їх поріжемо порційно, але не на маленькі шматочки, а на великі шматочки. І ще раз, дівчата, кажу, я це роблю, я адаптувала під свою сім'ю, під наші вподобання, тому ми сильно жирний не робимо, сильно цибулю не обжарюємо, а лише пасіруємо. Відносно м'ясо жирне. От на такі шматки ми будемо різати. М'ясо дуже гарне, обалденне м'ясо. Супер. Дивися, знімай. Зараз я ще водички добавлю. Зараз я це переверну. Підніметься таким вели... Рульку роблять великим шматком. Я його розрізала трішечки, але рульку роблять великим шматком.
Зараз воно закипить. Ріжемо на чотири частини, три картоплини на такий великий котілок. І кидаємо, щоб вона розварилася. Фішка в тому, щоб ця картопля розварилася.
Угу.
Її кидають одразу з м'ясом.
Угу.
І тоді він буде, дасть, ця картопля дасть гущу.
Ага, навару цей.
Да.
Кар... Крахмальний цей.
Крахмальний такий густий. Все, зараз ми кинемо. Це тільки, це не вся картопля, це тільки початок.
Ну, ну да. Це основа.
Видно. Да, якби ще видно було би, дим, нічого не видно.
Видно дим.
Ну, бачиш, красиво. Зараз ми це провариться півгодинки, потім будемо, може, хвилин сорок. О, все. Кладемо, тут є і м'якоть, і ребра. Тушимо, тепер докидуємо, закидуємо і ребра, вони жирніші, щоб тушилися.
Боже, яка смакота. На кострі саме краще. Да.
І тепер м'якоть.
Запах костра я тоже люблю. Морквочка. І, і петрушка.
І петрушка.
Бисі?
Да.
А лучок уже там, да?
Петрушка. Да, да, да. Все, тепер це тушиться.
сімсот сімдесят грамова банка. Наливаю, так як помідор зараз нема, дуже дорогі, тому ми поклали лечо, щоб тушкувалося туди.
Смакота. Клас.
Зараз я прийду з макітрою і буду цілий кмин.
Вже слинька біжить. Ага.
Так як у нас ступка поламалася, спробуємо розтерти його в макітрі,
А розтирати для чого треба?
щоб аромат він свій віддав. Він так краще віддає свій аромат.
Ага. Ой, вже пахне. А це маха, махагон, да, оце?
Буде у нас. Це макогон.
Ма, макогон. <laughs>
Да, ми, ми макогоном в макітрі розтираємо кмин. Але непогано. У нас уже запах пішов дуже сильний, просто не чути.
Да, да, дуже класно.
Там десь чотири е, зубчика.
Зубчика. Угу.
Чотири. А кмина, бачка, е, п'ятнадцять грам. Дякую, так і має бути. І тепер часник кмином ще перетрем, щоб всі аромати змішалися. І потім в кінці додамо до страви.
Ой, як пахне.
Так що вихід є. У кого немає ступки, можна взяти макітру і макогоном розтерти. Все. Ми пізно почали.
Угу. Нічого. Клас. Шмакно.
Видно?
Да, да.
Видно? От, м'ясо, м'ясо майже готове, особливо рулька вже розварилася.
О!
Тут і телятина, тут рулька, тут е, свиня, свині ребра. Тепер за, за, е, закладаємо туди картоплю, кидаємо картоплю.
Так. Ой, зараз. Кидаємо картоплю. Так, і кидаємо приправи, які нам ще необхідно. Зараз долиємо водички. Так, перчик.
Що, воду принести треба?
Ну, добре.
Добре.
Ага, добре. Хочу сюди покласти цю приправу.
Угу.
Вона мені дуже подобається. Так, скільки грамів? двадцять грам.
Угу. Ой, як пахне. Ой.
Так, потім це приправа десять овочів. От така приправа десять овочів люблю кинути трішечки. Все. Тань, тобі не важко принести велику кастрюлю з гарячою водою? Не важко?
Я на повітрі сижу.
Ти куди роздіта пішла?
Сідай.
Дітвора спустилась уже їсти.
Угу. Він пахне.
А що, Людмила, ти пише?
Так.
О, Людмилка. Привітики, ну що, як справи? М?
Відосик знімаємо на ютубчик.
Да?
І як виходить знімати?
Так, а як же така смакотінь? Українська. <laughs>
Історично виникнення. Це страва карпатських пастухів. Ой.
Та, це відео буде колоритненьке.
Все, зараз воно розгориться і буде закипати. М-м-м. Копченості, я ж казала. Зараз воно закипить і кинемо туди ще копченості. Все. Все.
Ой, як пахне. А кострик який гарний. А,
Все. Накриваємо. Все. Знімаєте?
так. Як же цю смакоту можна не знімати?
Так, вариться. Картопля полуготова.
На тебе не видно, да?
Кидаю реберця копчені і копчену домашню ковбаску. Так, я покажу.
Яма, яма.
Вот. Це потім великими шматками, щоб воно все не, не роз, розварилося, а просто віддало свій аромат.
Так. Що там з вогником? Добре. Зараз долиємо. Так, кипить, супер. Зараз долиємо водички. Так, можна підсолити тепер. Але ми зараз води ще додамо. Ага. Ой, копчені дівчата. Ай, прямо в очі, да.
Це смакота.
Ой, який же ж він. У мене вже слинька потекла.
Смак кота вам, да? Смак кота.
Так, смакота.
Це не смак кота. П'ять штучок, бо казанок великий. Ну, ну, якщо треба, зараз я скажу, чи треба. Ще сюди фасоль піде в кінці. І то та приправа.
Смакота.
Все, ще півгодинки, і воно готове. Чорний перець горошок, десь на так я беру жменьку. Отак от, от стільки. Так. Мені картоплю треба скуштувати. Що мені?
Зварилась чи ні?
Да.
Тут чотири іскри було.
Угу. Полуготова.
Да.
Оцю км- кмин з, з чим? З чесником.
Який в макітрі пере- перетирали.
Да. Угу.
Макогоном.
Да. <laughs>
<laughs>
Ну, у кого нема, можна і на подрібнити.
Він мак ганяє.
Обережно воно на обережно пий, воно гаряче.
Боже, <laughs> таке справжнє відео я делаю перший раз. Справжнє.
Да, це справжнє?
Да, це справжнє.
А чого тут? А що тут?
А то, що воно таке, як іменно, понимаєш, як є.
Ага, ага.
Ніякої іскусственності, нічого.
А де тут?
Щоб ніде нічого на фоні не, не торчало. Не...
О, на фоні тут торчати буде по-любому.
А тут
Є такий ерюшпішта.
Пішта.
Це мадярська гострий перець сильний.
Ой.
От я його зазвичай бограч гострий.
Ага.
Но так як ми готуємо під свою сім'ю, ми його даємо трішки тільки для пікантності. От стільки. А хто любить гостре, у нас додає собі в тарілку. А це тільки трішечки для пікантності буде.
Клас.
Ще в кінці фасольку кинемо, закипить і все. Ну, все. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть.
Ага, щоб я не забула ем, цю зелень. Так, дерев'яшка є, файна дерев'яшка є. Добре, є там файна дерев'яшка. Да, ще дерев'яшку треба кинути в кінці. І такі мають бути, можуть бути в томатному соусі, можуть бути не в томатному соусі.
Ага.
Ага, трішки домашнього червоного вина. Раз, два, три. Ну, на такий літраж три. Тут десь двадцять п'ять літрів. Зараз закипить і все. О, і перчинка трошки пікантно відчувається. Все, супер. Зараз закипить зеленушка і буде готово.
І зеленушка пішла. Тут петрушка і укроп, так?
Да. Петрушка і кріп. Все. І вишенька на торті. Маленький вугольок. Ой, няма-няма. Обалдеть. Няма-няма смакота. Вот. І тепер ми це будемо ділити. Так, ну і угольочок можна вже дістати. Угольочок можна вже дістати. Все. І тепер можна наливати.